Сьогодні розповім вам історію, якби, яка пов'язана трошки із роздумами про сенс життя. Мені батько розповідав історію, його батько, мій дід, Середа Макар Назарович, воював, і він був тричі ранений, контужений, і одного разу десь, здається, десь він під Москвою був ранений, поранений сильно. Його там розірвався десь знаряд, снаряд, і його прикидало землею, і стирчали одні ноги. І якась місцева жителька, якась жінка ходила ж після бою і побачила сапоги стирчать, ну, з-під землі, присипані. От. І, ну, а тоді ж, ну, розумієте, який час був, що сапоги – це як зараз айфон. От. І, ну, вона почала знімати з нього ці сапоги, ну, щоб забрати собі. І він почав там трошки шевелитися, подав признаки життя. Вона його якби откопала, спасла. Повідомили його матері, жива була, це бабушка Даша, вона жила, я вам розповідав колись це. Моя прабабушка, мати, мати мого діда по батьковій лінії. І бабушка Даша, у нас в Можняківці був аеродром військовий, вона пішла до льотчиків, туди ж на цей аеродром, її десь на літаку одвезли, вона поїхала, аж забрала ж свого сина, ж Макара Назаровича, ну це ж було під час війни. А мій батько родився в п'ятдесят восьмому році. Якби. Ну, тобто, ну, дивіться, я до чого, до чого всього веду, що вона забрала його, ну, розповіла ж цю історію. А, до чого я <laughs> веду, що якась просто випадкова людина, якої ніхто не знає, як її звати, ніхто не знає, де вона жила, <laughs> просто взагалі вийшла, ну, якби не з такою метою, якби не з благою метою, да? Ну, я розумію, що можна було б її назвати мародеркою, знаєте, але, ну, після те, що відбувається в нас, тут яйця по сімнадцять, да? Ну, вона просто пішла, якби після бою пошукати собі там сапоги, щоб, щоб просто щось одіти на ноги. І спасла мого діда, який, ну, в подальшому створив сім'ю, народився в нього мій батько Макар Макарович, народився потім я там з сестрою, у мене з'явилися свої діти. Тобто, я до чого веду? От дивіться, сенс життя, можливо, сенс життя цієї невідомої жінки був те, що в один день піти на поле бою і знайти і спасти незнайому, незнайомого тобі чоловіка, в подальше з якого якби продовжувався його рід. Тобто мій рід Середівський, в принципі, залежав від зовсім випадкової жінки, від зовсім випадкового її вчинку, який, можливо, вона навіть якби не вважає своїм досягненням там чи якимось тим. Ну, це просто був якийсь там випадок в її житті, про який вона забула. А можливо, в цьому і був сенс її існування. От я до чого веду. Що нам здається, що там люди шукають якийсь сакральний сенс з життя, знаєте, там десь щось зробити, змінити світ, щось там вигадати. А сенс твого життя може заключатися в тому, що ти когось підвіз, комусь щось сказав, комусь щось передав, комусь щось там десь подав руку. І це можливо розуміти, із оцих усіх випадкових подій взагалі формується всесвіт, формується майбутнє. Ми його не можемо відслідкувати і визначитись. Тому е, ті, хто шукає сенс свого життя, розслабтесь, ви, ви можете виконати свою місію, життєву місію виконати отак во, і навіть не помітити цього. А, а все, що від вас Всесвіт вимагав, ну, ви зробите. Тому я вдячний цій жінці, яка, можливо, ну, не, не знала, ну, не те, що можливо, а яка не знала про існування мене, моєї дитини. Да, вона зробила там, вона хотіла знайти сапоги в полі, а, ну, ви, ну, спасла людину, і його потомок згадав цю історію, розповів, виклав в інтернет, і ця жінка якби опосередковано, ну, стала, про неї знали, хоча ніхто не знає, як її звати, і ніхто не знає, ким вона була і що. Отак от. Сенс життя, він в дрібничках можливий. Він в тому, що ми не здатні його вловити. Потрібна вічність, щоб оцінити сенс життя. Тому живемо, насолоджуємося життям, залишаємося людиною, допомагаємо. Можливо, сьогодні чи завтра ви виконаєте свої, своє предназначення. І все. Отакі думки.